Подивіться, що там зазирає. Яка там шапочка. О, це наш. І він ще такий файний. Ось такий нам тут зазирає. Білячок, що білячок. Ага. Подивіться, який він. Попробуй його замітити. Подивіться, що тут сховалось. Який тут красень. Ага. О, я покажу ближче. Молодий, здоровий. Десь шляпа на цілу мою ладоню. Та це півкіля гарантія. Навіть його не видно. Замітив я ось цю цятку. Бачите, що біліється. Дивіться, зараз відкриємо разом. Я навіть не чіпав. Ой, йо-моє. Подивіться, що тут ховається. Ви це бачите? Який тут все сховав. Ех, має бути мій. Добре, мій. Ох! Оце теньки, дивіться. О, О, пішов. Подивіться. Капець. Оце грибочок. Що грибочок? Ось який там зазирає. Ох, грибок. О, все. О. Ближче на камеру. О,
Братті з Прикарпаття.
братчики, які собі в колії там зазирає. Ух, оце грибок. Подивіться, це масивний. Ого. Ух, це гриб. Капець. Подивіться. Угу. Ух, красавець. Ну, тут гриби зачотні ростуть. Тут є ще такі.
А не, є, є, ще, ще є, але то
Красота. Мо- мо- Молодці. Що файно, то файно.
що працюємо, то працюємо.
Ого. Чудовий, великий, здоровий, молодий гриб. О, за що я люблю ці ліса. Що в них ростуть отакі чудові красені. Величезні, здорові і молоді. О, оце грибочок. Правда, друзі? Гарний трофейчик. Це для вас. Для вас я йшов за ним. Просто красота. А які вони білосніжно-білі з, з долини. Це чудо. Дивіться, які вони. Яке це здорове. Це грибочок. Капець. Да. Ну, за таким одним варто було стати сюди прийти. Пана ходи. Ох, це звук. Захрустів, загудів. Ух, це бочка. Це звучок. Це грибок. О.
Це хрускіт. Ох, пішов. Подивіться на нього. Красавець. О. Ой. Дивіться, який. Один біля одного. Два таких красивих гриба. Красота. В лісі пітьма. Не дуже добре його видно, дивіться, який красень. О, дивіться, тут з-під нього жаба вискочила. З-під нього така жаба вискочила. Ось. Лопуха. Ось. Це воно. Красота. О, це грибок. Що грибок? Правда? О, ой, який тут корінь. О, дуже здоров'як. Ще збоку малий притулився. Подивіться, який. М? О, дивіться, який бочоночок. Красота. Один. О, одна насолода таки зривати. Одна насолода. Подивіться, який. Ух, оце грибочок. Що грибочок? Подивіться, які тут три. Яких тут три чудових. Зараз. Зразу три білих. І тут такі потужні. Оце красота. Ух, подивіться, яка краса. Це сюрприз, правда? Що гриби, то гриби. Ух. Вартий уваги, то вартий. Але красень. О, іменно за таким я прийшов. О, оце він. Такого ідеального, подивіться, яка там нога. Яка там нога. О, оце, друзі, осінь у букових лісах. І тут такий.